Всім привіт! Купив я отаку ось приставку в Аврорі. До речі, дуже класний магазин, мені він максимально подобається. Купив я таку приставку, щоб пограти, але тут дуже слабий акумулятор. І я вирішив, можливо, замінити тут акумулятор. І ще, я думаю, можливо, додати U S B Type-C порт, щоб краще заряджався акумулятор. Точніше, щоб мені було зручніше заряджати цю приставку. І от я, недовго думаючи, взяв отвертку, точніше викрутку, і почав розбирати цей девайс. Всередині у нас знаходиться звичайний акумулятор від телефона Nokia, який вже нам більш не потрібний, тому що замість нього у нас є отакий акумулятор на три тисячі міліампер годин. І, до речі, він сюди якраз нормально влазить. Трошки підпиляти корпус і в цілому повинен поміститися. Він в два рази більше, ніж акумулятор той, що був перед цим. Беремо викрутку і викручуємо всі гвинтики, які ми бачимо. Для початку потрібно вирізати весь лишній пластик, щоб вмістилася ця батарея. Беремо ніж в руки і відрізаємо все лишнє, все те, що мішає для нашої батареї. Тут залишився у нас маленький пиптик, назвемо його так, але потім ми його уберемо. Тепер черга самої приставки. Беремо, викручуємо один гвинтик, і далі в нас, як ви бачимо, сама плата. Китайці постаралися, попаяли, але тут є залишки флюсу, які потім потрібно буде убрати. І як бачимо, у нас є конектор для батареї, який в даному випадку нам не потрібен, тому що в нас акумулятор більшого роз'єму просто нам не потрібен. Будемо підпаюватись іменно проводами. Зараз я на відео просто відключаю шлейф дисплею, тому що так буде зручніше. Беремо паяльник в руки і випаюємо цей конектор. Далі його можна викинути, в принципі, більше він нам вже не потрібен. Я буду припаюватись іменно проводками. У мене є проводки з монітору, з шлейфу монітора. Будемо просто вставляти їх в отвіри, припаювати, а інші кінці будемо припаювати до самої батареї. Приблизно отак потрібно, щоб вийшло. І, в принципі, все. Далі ми будемо залуджувати іменно контакти на самій батареї, на самому акумуляторі, щоб далі сюди можна було припаяти іменно ті два проводки. Також припаємо проводки до роз'єму U S B Type-C. Зараз будемо припаювати цей конектор. Потрібно на платі знайти плюс і мінус, які йдуть від самого роз'єму micro U S B.
Отак ось я припаявся, знайшов D плюс, знайшов D мінус і, в принципі, все. Підсоединяємо сам дисплей. Потрібно це зробити акуратно, щоб не порвати шлейф дисплею. Вставляємо плату в корпус, не забуваємо також про малесенький гвинтик і можемо збирати цю приставку. І, до речі, ось ситуація про маленький пиптик. Я довго думав, що з ним робити, і вирішив просто нагріти запальничкою і випрямити. І потім лишній кусок просто-напросто відрізати, точніше відкусити. Склеювати все ми будемо за допомогою термоклею. Отакий термоклей в мене є, точніше клеєвий пістолет. Зараз я малюю олівцем, де буде отвір іменно під U S B Type-C роз'єм. Приблизно намітив і зараз будемо вирізати цей іменно отвір. Точніше, будемо робити цей отвір. Вирізати, в принципі, пластик можна любо-чим, хоч канцелярським ножем, але паяльником просто мені зручніше і швидше. Лишні частини пластику просто відрізаємо ножем. Вставляємо наш роз'єм, приміряємо і бачимо, що, що в цілому все підходить. Заклеїмо все термоклеєм. Також не забуваємо про задню кришку, яку також потрібно заклеїти термоклеєм, щоб вона просто у нас не відпадала. Сам акумулятор я не буду клеїти іменно термоклеєм, у мене є, просто є скотч такий двосторонній. Не знаю, як він називається, просто двосторонній скотч.
Ховаємо проводки, і тепер потрібно просто нам все крутити. Все надійно скручуємо, і отака ось приставка в нас вийшла. Можна заряджати через обичний міні-ю ес бі роз'єм, який є на самій приставці зверху, але мені зручніше заряджати іменно через Type-C, тому що в мене вже всі провода на Type-C. Бачимо індикацію, все в нас працює. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, підписуйтесь на інші україномовні канали. Всім до зустрічі, всім пока-пока.